Друзі, всім привіт! З вами Максим Сігма. Ми сьогодні з вами будемо рибачити. Будемо ловити рибу на уху. Ну що, друзі, ми почали. Поїхали. Я для вас буду записувати кожного дня мінімум по 14 ігор. <clears throat> А, ну да. Так, друзі, вже друга риба є. Світлий луціан. Забираємо, йдемо далі. А ви ставте лайки і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Буде дуже багато інтересного контенту. Чим більше підписка, тим більше відео. О, червоний луціан. На 8 кілограм, друзі. Ми з вами вже зловили третю рибку. Опана, друзі. Оця риба, що я зловив, карелатка, зебра, вона дуже отруєна, друзі. Вона отруєна. Щоб її забрати, треба ножицями обрізати її ці гострі оці штучки. А тоді вона вже не буде такою опасною для людей. Ну, ви зрозуміли. Це таку рибу Ваня Холдік ловив в Турції. Кажуть, що вона дуже добра. Я її ніколи не їв. Але ми з вами вже зловили четверту рибу. Якраз на уху. Хто любить уху їсти, друзі? Можна на холодець. Ми з вами зловили губань довгоперний.
Хорош, вже шоста рибка. А ми з вами закидаємо удочку. Оце ми з вами мечтаємо про рибу. Що ми на природі. Хто любить, друзі, хто любить ловити рибу, пишіть в коментарях. Я дуже люблю рибу ловити, але правда я її їсти не вмію. Так, а ми з вами вже зловили сьому рибку. Опана, друзі, ми з вами зловили луціан. Всього 2 кілограми. Ну, 2 грама. Люблю літо, блін, ви також любите. Ми з вами світлий луціан. Ми вже, друзі, з вами на 4 грама вже зловили рибку. Ми вже з вами зловили восьму рибку. Опана, друзі, ми з вами зловили каранкіс золотистий. 1 грам 200. Їдемо далі. Я вам, друзі, про рибалку запишу мінімум 4, ну, коротше, 4 серії, поняли? Коротше, там карп. А ми вже з вами зловили один чоловік. Опана, друзі, ми з вами зловили карася. Кейпкодський карась. Піде на тарань.
Опана, друзі, ми з вами зловили Луціан. Луціан. Щось, друзі, дуже, дуже велике. Ну, не дуже велике, правда. Їдемо далі, 14 рибка. Ловися, рибка, велика і мала. Біла ронка. Біла ронка. Жовтохвостий луціан. Вже, друзі, 16-та рибка. Якраз хватить на холодець і на 8 кілограм, друзі. Поїхали, 19-та рибка. Опускаємо, друзі. Мотаємо, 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 друзі, опускаємо. Мотаємо, мотаємо, мотаємо. З вами зловили снук.
Випускай. Тягнеш леску, поняла? Зараз договоримося, випускай. Тягнеш. Хопа, друзі. Губань. Ну що, друзі, зараз буде последня рибка. 20, вже зловили 21 рибку. Ми з вами акулу зловили. Акулу запечемо в духовці. Я шуткую. В неї дуже добрий суп. Ну що, друзі, перше відео я вам записав. Чекайте, ще вийде сьогодні мінімум 3, коротше, ще мінімум 3-4 відео про рибалку. З вами був Максим.